А чого коротко? А чого ви хочете, щоб я себе коротко описав?
Психоаналіз?
А нащо щоб коротко? А чого не довго? Це я намагаюся перевести, це називається маніпуляцією.
Ага, ви хочете маніпулювати.
Так, так, маніпулювати вами хочу. Вашими запитаннями.
Не вийде.
Не вийде? Ну, то, то в такому разі не вийде і вам. <laughs> Коса на камінь. Я жартую. Е, я, е, дивіться, я зрозумів, це, ну, що ж. Е, ще тому кілька років вже почали появлятися перші книжки моїх і приятелів і так далі, де писалося про те, як я загубив мобільний був, тому багато років і чого. Тобто, таке може, щоб не хотів, щоб було в книжках. Чи що на початку дев'яностих ми познайомили, там я побачив Степана у Львові, він йшов своєю, як було написано, черговою пасією. Тобто, так, ні, ну я вам хочу сказати, що чим далі, зараз я вже, звичайно, це, це, це хоч у мене, я себе ніколи не вважав донжуаном. То, хто ходить чергова пасія, це означає, що це, це, це людина, яка, ну, в нього це основа життя. Всього, я це, я не кажу, що я святий, але це не мій випадок донжуанізму. Е, і, е, тобто, але я хочу сказати, що появляються перші вже такі перші, перші штуки, які тепер далі на сайті Буквоїд, сайті Буквоїд Ірися Липович, письменниця, яка у Відні закінчила школу психоаналізу, вирішила зробити такий проект. Це буквально тому місяць чи півтора появилося. В чаті, у Фейсбуку, наприклад. Вона ставить запитання. Ну, питання специфічні дуже. І треба швидко відповідати, не редагувати, не думати. Такого година чату. І її запитання, і це потім друкується. Ніхто з наших письменників не дуже відважився, крім мене. Це тому місяць цей чат надрукований на сайті Фейсбуку Степан Процюк. Називається е, «Під знаком фіолету між похмурою меланхолією і тужливою споглядальністю». Це ще там якось отак. Називається про мене це, як вона це назвала. Ці свої версії, які суто стосуються, і йшлося і про моє дитинство, і так далі, і так далі, і так далі, і багато речей, і це воно назвало Степан Процюк під знаком фіолету. І, бо я говорив, що мені часто сниться фіолетовий колір.
Так що прошу, оце вже перше, де йдеться безпосередньо про мої реакції, те, що я говорив, про сни і так далі, і так далі. Людина, яка справді закінчила у Відні, вона українка, закінчила психоаналітичні студії, я знав, що то буде не дуже приємно мені це все. Коли я це читав, але я на це свідомо пішов.
Ну, але пс...
Тому що хто ж тоді це мав? Раз, бо мені вже мені не раз сказали. Ну добре, ви пишете і так далі, або якби про вас. Я це не раз чув. І бачите, я це зробив вже.
Ну, а як ви сприймаєте фіолетовий колір? Кажуть, улюблений колір Нерона, а коли японці, хтось би прийшов до них на співбесіду в фіолетовому кольорі, вони би на роботу не прийняли. А як ви сприймаєте в снах фіолетовий колір?
Ну, я не японець, <laughs> я вам скажу, що я не японець, на щастя. Може би мене прийняли. Е, е, як я сприймаю фіолетовий колір, просто йшлося про фіолетовий колір, як, ну як вам сказати, про те, що мене у сні, у сні фіолетовий колір часто е, я сприймаю його, для мене, ну, це колір тривоги, колір, я пояснюю, витонченості, може апокаліпсису навіть якоюсь мірою. От, але мої улюблені, коли йдеться за мої улюблені кольори, то мій улюблений колір чорний і темно-синій. Ну, темно-синій колір мій улюблений колір, я цього ніколи не приховував. Він, він, він до фіолету має якийсь зв'язок, звичайно, але це не фіолет темно-синій.